Макети протезів та біонічні руки. Незвичний дизайн обрав для своєї кав'ярні 29-річний ветеран російсько-української війни Федір Самбурський на позивний «Шкіпер».
Це взагалі історія для того, щоб поширити думку в суспільстві і показати суспільству, і побачили, що таке є інклюзивність в нашому суспільстві, що цю історію потрібно просувати, плюс соціалізувати хлопців, повертати їх до суспільства, щоб вони, ну, це фактично живий приклад того, що можна, не маючи там, умовно кажучи, рук, ніг, зробити щось, власний бізнес, типу, відкрити щось, тобі допоможуть, ну, 100%.
Федір втратив на війні праву ногу, кисть лівої руки, сильно пошкодив зір. На правій руці залишилось три пальці. У реанімації Самбурського тримали більш півмісяця. Загалом на реабілітації він провів 9 місяців.
Більшість часу у мене тривали там операції, що зашивали, підживали, підтягували.
Самбурський родом з Макіївки Донецької області, яку сепаратисти захопили навесні 2014 року. З мамою та сестрою він виїхав з міста та до 22-го року жив в Ірпіні під Києвом. Родина зуміла втекти з містечка, коли його окупували російські війська у перші дні великого вторгнення.
А все інший час це Ощадбанк взяти комуналку сплатити.
За кілька тижнів ще у березні Федір доєднався до морської піхоти та став сапером.
Так, сапери йдуть попереду перших. Коли починаються якісь там наступальні дії, інженера, розвідка, спочатку все обходить. Сапери дивляться, що там можна познімати, познімали. Потім знову йде штурм, вони разом зі штурмовиками йдуть вперед-вперед, розміновують, отримують поранення так само. Ну, взагалі, сапер – це універсальна взагалі професія.
Федір брав участь у звільненні Херсонщини, потім воював на Донеччині та на Запоріжжі. Згодом бригаду повернули на Херсонський напрямок. Там у листопаді 23-го року у Федора поцілив російський дрон.
Феєрично, бо вибуховий настрій. Підірвалося здоров'ячко. Дрон прилетів. Клієнтів був кожен десятий українець.
Через важкі поранення Федір у 29 років отримав статус особи з інвалідністю. Пенсія, розповідає ветеран, складає близько $300 на місяць, тож потребував додатковий заробіток.
Поїхати в черги, постояти.
У кінці минулого року на виплати за поранення Федір відкрив інклюзивне кафе в Києві. Закупити кавомашину та деяке інше обладнання допоміг благодійник В'ячеслав Запорожець, засновник спортивно-реабілітаційного центру для ветеранів «Титанові», де Федір отримав протези. На момент інтерв'ю В'ячеслав привіз поранених ветеранів на реабілітацію у гірськолижний курорт.
Він власник. Він заробив за перші 2 тижні, він заробив гроші на наступний місяць оренду. От оренду він сам же. Хоча я був готовий заплатити йому за перший місяць, я резервував гроші, щоб його підтримати. Ну, було дуже приємно, що він заробив перші гроші і заплатив зразу ж за січень. Ми відкрились 15 грудня, і він в кінці грудня заплатив уже сам оренду за січень. І це його 100% бізнес.
Свою кав'ярню Федір назвав «Титанові», а половину прибутку передає на потреби протезного центру. Для військових кава тут безкоштовна, чимало відвідувачів цивільні. Ілля Біда прийшов пригостити дівчину смачним напоєм.
Дуже смачно готують. І через ну, ми часто тут проходимо, і тут зазвичай дуже багато людей, тому це теж якесь щось значить.
Інша відвідувачка Ірина Ломашинська вважає, що це гарний спосіб підтримати ветеранів.
Це нагадує людям, що не потрібно забувати про те, в якому стані ми взагалі зараз знаходимося, і що потрібно підтримувати ветеранів, наших військових. Ми би без них нічого не змогли би. Просто прийти попити каву зараз спокійно. Якби не вони, то ми б цього не змогли зробити.
У ветеранській кав'ярні також збирають гроші – 15 мільйонів гривень на закупівлю комплектів титанових імплантів для складних операцій з остеоінтеграції ветеранів війни з високими ампутаціями. Привабити пожертви допомагають спонсори.
І якщо у нас зараз 80 тисяч ветеранів з ампутацією, то 10% – це 8 тисяч. Це складні випадки, де треба робити остеоінтегративне протезування, де треба робити остеосинтез. І це, на жаль, держава не покриває. Тому ми робимо ці благодійні збори. Вони складно йдуть, щоб їх мотивувати, робимо розіграші.
А Федір Самбурський у майбутньому планує працевлаштувати до себе іншого ветерана, який вже пройшов реабілітацію та може працювати.
Це треба і шукати якийсь же хлопчик, який вже пройшов реабілітацію, все, ну, типу, і він просто шукає собі роботу. І навкруги цього робити якусь інфраструктуру, щоб хлопці з інвалідністю, з ампутаціями могли заробляти собі гроші.
З дня відкриття кафе у кінці грудня брав вихідний лише раз, каже Самбурський. Часом готує клієнтам каву сам, а більше зайнятий управлінням нового бізнесу. Щоправда, з бухгалтерією допомагає мама, адже Федір досі погано бачить і очікує на нову операцію з пересадки рогівки. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Києва.